Чотири. Королівський гамбіт. І покажемо, як вам потрібно грати у прийнятому королівському гамбіті, захоплювати центр, простір і так далі. Забирати поля потрошки у опонента і перемагати його на ай к'юшці. Ось він пропустив такий офігенний шах. Так. Поки не міняємо ферзів, він послаблює поля. Ось це його помилка, на яку ми його зловимо. Ось послабив всі поля, і він це не виграє, тому що він так зробив погано. Це погано, що він зробив, я вважаю. Поганий вчинок для нього. Ось це непотріб, який він намагається розвинути. Але в нього не вийде. Тільки тому, що він запізнився своїм планом. Він штовхає пішаки, але він забув, що в нього є союзники, які йому допоможуть перемогти. Ось його фатальна помилка. Він повинен віддати ферзя. Шах і мат. Драуно. Красава, молодець, але пішаки він зарано проштовхав.